Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 додати 7 дорівнює 6 відняти 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник. Щоби наша рівність була правильною. Як вирішується тама задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 7 буде 15, 15 відняти 6 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.